Про головне події в Харкові та області 21 червня. На 15 років за ґрати відправив суд харків'янина, який коригував обстріли рідного міста з РСЗВ «Ураган» і «Смерч». Дані про цілі для загарбників, результати ударів чоловік передавав своєму приятелю, який виїхав до РФ і вступив там до лав спеціального загону «Рысь» Федеральної служби військ Національної гвардії РФ. Цей підрозділ наступав саме на Харківщині. Зрадник, який працював на держпідприємстві, ще й допомагав окупантам вербувати агентів у навчальних закладах міста, повідомив спікер УСБУ в Харківській області Владислав Абдула. Московський суд визнав його винним у державній зраді. Окрім позбавлення волі, в нього ще й конфіскують майно. 34-річний житель Харківщини загинув, заїхавши на мінне поле в Ізюмському районі. Фургон чоловіка підірвався на протитанковій міні. У поліцію про зникнення співмешканця повідомила жінка. Аби розшукати його, в небо підняли дрон. Той виявив підірвану автівку, але аби дістатися її, вибухотехнікам знадобилося 3 дні, повідомила прес-служба Нацполіції. Навколо місця, де підірвався чоловік, виявили сотню протитанкових мін. Речник ГУР Міноборони України Андрій Юсов в етері нацмарафону прокоментував загрозу наступу армії РФ на селище Борова на Харківщині. За його словами, наміри ворога на цьому напрямку українські оборонці зламали. Окупанти понесли значні втрати і зараз намагаються підтягнути резерви. Потенційно загроза залишається, але наразі мова не йде про формування нових потужних угрупувань, заявив представник ГУР. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.